Моя сім'я дуже полюбляє зимою ласувати сушеною черешнею. Як її сушити? Дуже просто. Зараз все вам покажу. Для початку приготовимо сироп. На 1,5 кг черешень без кісточок потрібно 1 літр води і 200 г цукру. Доводимо сироп до кипіння, висипаємо черешню, ще раз доводимо до кипіння і варимо лише 1 хвилину. Все. Виключаємо вогонь і залишаємо так черешню на 12 годин. Потім перекладаємо на дуршляк і даємо черешні декілька годин, щоб стекла зайва рідина. Далі розкладаємо черешню на решітку, бажано не дуже щільно. Скільки сушити черешню? Все залежить від того, яка у вас сушарка. Якщо металева, сушитися буде швидше. Якщо пластмасова, трохи довше. В мене металева, тому я сушила при 50 градусах 10 годин. Потім ще 2 годинки досушувала. Через 12 годин я її перебрала. Черешня має бути як родзинки, щільна, м'яка, але не мокра. Зберігаю черешню у пластиковій коробці просто на кухні. Смачного, друзі!